Друзі, вітаю! Компанія «AutoFocus». Маємо нове надходження. Це ось така Audi A4 в кузові B8. Автівочка 2013 року випуску з об'ємом двигуна 2.0 бензин на автоматичній коробці автомат. Автівочка з мінімальними пошкодженнями по Америці, безпека повністю вся ціла, повністю обслужений автомобіль, 240 тисяч кілометрів пробігу, пробіг рідний, повний електросклопакет, електродзеркала. Є також електроприводи передніх сидінь, шкіряний салончик світлого кольору в дуже збереженому стані. Датчики світла та дощу, мультикермо, 243 пробігу. Ось така мультимедіа. Є також клімат-контроль. Нагадую, автівочка на автоматичній коробці передач та має електроручник. Позаду просторий салончик, також в автомобіля присутній люк, який повністю працює. А придбати цю автівку можна в компанії «AutoFocus» за ціною всього 11 500 доларів. Тому чекаємо на вас. Місто Київ, вулиця Територіальної оборони 102. Готові до будь-яких перевірок на будь-якому СТО. Чекаємо на вас, приїжджайте на тест-драйв.